Цієї розмови долучимо ще одного нашого гостя, Володимир Горковенко, політичний експерт, депутат Київської облради. Доброго дня і слава Україні!
Доброго здоров'я, пане Володимире. Ось щось ми вас не чуємо поки що. Якщо можна ще раз привітатися з нами.
Героям слава!
О, тепер чуємо вас. Слава героям.
Пане Володимире, давайте з вами обговоримо нашу улюблену з вами тему вигнання російської агентурної мережі. Цього тижня, значить, ми мали рішення про те, що не продовжили договір оренди і що Києво-Печерська лавра, а саме ці прихильники Російської православної церкви мають збирати свої речі і покидати стіни Києво-Печерської лаври. На що міністр навіть їм пригрозив кримінальною відповідальністю, на що вони записали аж два відеозвернення, можливо, більше, я не відслідковувала, ну два точно. І в другому відеозверненні вони сказали, що як же так сталося, нам, значить, явилося те, що Зеленський стане президентом, ми за це молилися, а тепер нас виганяють. На вашу думку, як буде до двадцять дев'ятого числа вони мають покинути приміщення Києво-Печерської лаври? Покинуть вони його, чи ми побачимо е, маски-шоу з е, силовими органами українськими, які будуть їх виводити звідти силою?
Ну, я думаю, що, напевно, і ці московські попи якраз розраховують на ці маски шоу, аби показати про те, що от дивіться, ми ж люди Божі, як вони кажуть, а нас от так зовсім силою виводять. А те, що ці люди Божі, вибачайте, клали на все і на вся, і, зокрема, на закон, ну, це вже так нікого не цікавить. І насправді, розумієте, мені так здається, що цей спектакль трошки затягнувся. Ми вже ж говоримо вже хто зна скільки про те, що московські попи мають забратися і йти подалі, ну, максимум слід російському кораблю, от, а мінімум, ну, просто, щоб вони перестали існувати, тому що вони філіалом Російської православної церкви. І, до речі, ця історія з виселенням з Києво-Печерської лаври показала, якраз розкрила кілька нюансів. Перше, за них вступився Кирило. Ну, це ще раз підтверджує про те, що вони ніякі не відособлені від Російської православної церкви, а є їхнім філіалом. Папа Римський, знову його губи опять не туди угодили, чесно так і сказав, що це російські церковники. Тобто, з одного боку, йде визнання, повністю визнання про те, що ніякої української православної церкви, попри те, що називається Московський патріарх, не існує. Є Російська православна церква і їхня філія в Україні. Якщо так говорити, підсумувати коротко, то, розумієте, дії влади, які пов'язані з тією е, історію мені більш нагадують, як влада намагається розрубати оцей гордієвий вузол церковних проблем тупим мечем, який тримають спітнілі руки. Тобто вони щось намагаються, навіть от ви сказали про міністра Ткаченка, так він ж так само заявив, що, ну, розумієте, так ви ж, якщо все будете чин-, чинарем в межах закону, так можете залишитися. Це сигнал до синоду, який має відбутися двадцятого числа, тобто завтра. Сигнал полягає в тому, що ну, у вас же ж там є кілька одіозних ем, попів, зокрема Паша Мерседес, давайте ви його трошки потурите, витурите з церкви, і тоді, в принципі, ви можете далі там бути в печерах цих, можна, напевно, розбудовувати далі, можна Києво-Печерську лавру без дозволу, порушуючи закон. Очевидно, от мене такий коментар, тому, тому що більше все ж таки мені нагадується історія як шоу, яке затягнулося. Але через те, що воно затягнулося, схоже на те, що влада не має якогось механізму, аби вийти з тієї ситуації.